Освітяни Кам'янського та працівники міської ради з перших днів війни не припиняють підтримувати наших захисників. Чергову автівку сьогодні передали для підрозділу десантно-штурмових військ двадцять п'ятої Січеславської бригади, де служить наш кам'янчанин.
Було багато втраченої техніки для евакуації. Дякуючи, що тепер буде такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
Дуже вдячна всім освітянам, мерії, які допомогли, всім людям, які допомагали. Молю Бога, щоб залишився живим і всі хлопці, які поряд, і всі, хто там на передовій.
Також зустрілися з представниками нашого батальйону територіальної оборони та добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Обсудили поточні питання. Хочу подякувати також Фонду розвитку Кам'янського за щомісячну підтримку, за заохочення наших бійців.
Заохочення дуже потрібно нашому Д Ф Т Г. Ми маємо можливість вдосконалювати наш чисельний штат, а також і матеріальну базу.
Квадрокоптери та обладнання на суму близько одного мільйона гривень передали і для Кам'янського батальйону територіальної оборони.
Бажаю нашим хлопцям, щоб вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими.
Дякуємо.
Да. Дякую.
Дякую міському голові, дякую, Андрій Леонідович, за постійну допомогу військовій частині.
Дякую за допомогу. Да.
Управління військової частини А сімдесят два двадцять два і особовий склад військової частини дуже вам вдячний за постійну допомогу. Ми це відчуваємо і будемо використовувати ці засоби для ураження ворога і наближення нашої спільної перемоги.